Будиночок був побудований в 1970 році із екологічно чистого матеріалу саману, тобто суміші глини та соломи. Все залишилось так, як було колись при бабусі, при дідусі. А будував цей будиночок мій батько. Побілені стіни, фіранки на вікнах, вишиті рушники, налавники. Залишилось той настрій, який був колись. Лише тільки добавлена сучасна туалетна кімната. Ось така. Перша кімната – це сіни. Ось такі сіни. Друга кімната. Ось ми заходимо в другу кімнату. Тут знаходиться піч з лежанкою. Ось така піч. На вікні теж занавіски, фіранки. Все те, що робила моя бабуся. Майже 90 експонатів, які тут в цьому будинку музеї, це мої родинні. Вишиті рушники над образами. Ціла колекція старовинних радіо. Мій батько займався, був дуже великий любитель радіоапаратури. Тому все це батька залишилося. Програвач, грамофон, платівки. Навіть можна послухати музику, яка зворушує душу.